Близько тринадцятої години черга з машин до ка пе пе «Ужгород — Вишнє Нємецьке» починалася неподалік аеропорту. Юлія Шпалик зі Львова до пункту пропуску приїхала близько десятої ранку.
Гроші тут волонтери допомагають, єдине, що черги великі. У нас от, дитині погано, допомогли сісти, відпочити, щоб не стояти. Абсолютно допомагають люди харчами, навіть памперсами маленьким дітям. Прямуємо в Іспанію до родичів, тому що вчора спускалися під звук сирен. Тривожний чемоданчик у нас вже був, але ну, за пару годин я зібрала всі речі і ми пішли.
А Сніжана приїхала з Херсона. Разом із собою взяла свого собаку Тайгера.
Тільки ветпаспорт для собаки взяли, але сказали, що Словаччина пропускає. У нас є закордонні паспорти, ми раніше їздили, тому документи у нас є.
Із Чехії повертається Василь Кундря. Розповідає, яка ситуація по той бік кордону на в'їзд в Україну.
Так, дуже все забито. Як сюди, так і звідси.
А самі ви повертаєтеся з...
А я, да, я завтра йду на фронт. Йду за свою родину воювати та за свою сім'ю.
Для людей, які збираються перетнути кордон, відкрили польову кухню. Її розгорнули у суботу вранці. Працює тут Вадим. Розповідає, що пропонували людям о тринадцятій годині.
Все, що друзі принесли – кефір, чай, каву, привезли зараз сосиски. Будемо їх варити. Кожен із знайомих приносить щось. Із гарячого поки чай, кава, бульйон. Із друзями ось зібралися, бо побачили, яка ситуація.
Ще один пункт із польовою кухнею розгорнули тут. У ньому люди можуть отримати також потрібні їм речі.
Це організували громадяни міста Ужгорода, міська громада, люди, які хочуть допомогти нашим співвітчизникам у важку хвилину, діткам стареньким, які стоять на вулиці, на морозі. У нас є теплий одяг, свіже харчування, теплий чай, кава, скоро буде плов. То є все, що необхідне для того, щоб вони тут не мерзли і були ситі.
Марія Бая підходить до людей та пропонує тістечка та напої.
Я напекла тіста, зварила свіженької кави, зробила компотика, набрала водички і предлагаю, бо я тут близенько живу. Так що я їх дуже жалію і буду так ходити додому і сюди, і буду їм підносити, щоб їм було краще. Бо війна є війна, війну ніхто не вибирав, ніхто, але ж маємо допомагати друг другу, бо то є біда велика.
Охочих на автобусі з ка пе пе «Ужгород — Вишнє Нємецьке» можуть відвести до Чопа. Там вони зможуть сісти на потяг до Загоні в Угорщині, повідомив голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита.
Кожні півтори години е, йде відправлення поїзду з міста Чоп до міста Загонь. Е, На сьогоднішній день цей напрямок взагалі не перевантажений. Також я домовився з генеральним консулом Угорщини про те, щоб вони організували відповідні місця накопичення наших громадян в Загоні, надали їм там притулок, провели з ними відповідну роботу і надали їм можливість далі рухатися по території Європи. Генерального консула Словаччини попросив відновити потяг, який був до цього часу Чоп-Кошице.
Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.